Кидали у криниці. Мільйони вірили в кремлівську пропаганду, вітали із незалежністю і Кубу, і Уганду. Самі ж рабами були у Москви. Я пам'ятаю це, а ви? Свобода ціниться лише тоді, коли здобута в боротьбі. Бійці УПА це добре знали. За волю з ворогами воювали, за рідний край, за батьківщину, за незалежну Україну. Відбра... Відвага, зброя – ось гаранти. Коли повсюду окупанти, фашисти, гади і поляки, тим більше москалі собаки. І тисячі життя поклали, щоб ми державу свою мали, щоб окупант не зміг нам диктувати, на якій мові розмовляти. В наш час, коли колона п'ята не визнає УПА, забороняє свято, ми як повстанці мусимо стати і неньку Україну захищати. Слава Україні!
Там, де воли, повстанці бій, у лісі виросла могила, а в українському селі не дочекалась мати сина. Він не про власну долю дбав, про нації свободу мріяв, що найдорожче мав віддав за волю неньки України.
Мамо, чому ти така сумна?
Сину, невже ти вернувся з далеких доріг?
Мамо, не плач, моя рідна, моя дорога. Ось знову ступив я на рідний поріг.
Сину, де ж ти так довго блукав, а я стільки вилила сліз.
Мамо, я долі своєї шукав серед полів і доріг.
Сину, а ти, як завжди, молодий, наче війни й не було.
Мамо, я завжди вже буду такий, скільки б років не пройшло.
Сину, коханий, дай обніму плечі широкі твої. Як же ти виріс, не впізнаю, як я чекала, тобою жила, в мене і слів вже нема. Сину, а чому волосі твоїм, мов яблунь цвіт сивина? Де ти, мій рідний, де ти? Озвись, вислухай мої жалі.
Мамо, поглянь у зневірену вись, я вже серед журавлів.
Рвуся у небо до тебе, земля не пускає, мрію торкнутись до тебе, а ти все зникаєш, хочу думать про тебе, в думках туман, хочу слово почути, у відповідь тиша німа. Сину, коханий, без тебе не зможу, умру.
Лише журавлі у небі кру, кру, кру.
Де ти, сину, де ти, де ти?
Чуєш, брате мій, товаришу мій, відлітають сірим шнуром журавлі у вирій, кличуть кру, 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 в чужині умру, заки море перелечу, крилонька зітру, крилонька зітру, кличуть кру, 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 в чужині умру, заки море перелечу, крилонька зітру, крилонька зітру, кличуть кру, кру, кру.
В минулому моєму стільки сили, а нині смуток і печаль одна. Я мати, я під серцем вас носила, життя дала для щастя і добра.
Згадай, згадай, моя матусю, згадай, згадай, де твій син, Як був малий, то ти раділа, а як підріс, то ти взяли. Як був малий, то ти раділа, а як підріс, то ти взяли. Не було сили боронити, не було сили, бо стара. Кати злетілись, як ті круки, і закували юнака. Кати злетілись, як ті круки, і закували юнака. І закували у кайдани, і закували в ланцюги, і ще й сказали вражий сину, вже не побачиш країни. І ще й сказали вражий сину, вже не побачиш країни. Прощайте, гори і долини, прощай, рідная сторона, прощай, рідненька Україно, більш не побачу тебе я. Прощай, рідненька Україно, більш не побачу тебе я. Згадай, згадай, моя матусю, згадай, згадай, що я твій син. Як був малий, то ти раділа, а як підріс, то ти взяли. Як був малий, то ти раділа, а як підріс, то ти взяли.
А серетом пливуть труби.
Серце тріскає з розпуки, несе річка сестрі брата, сестрі брата, дітям тата. Діти татку злебеділи і до річки полетіли. Похоронів не справляли, ані ямів не копали, тільки ворон серед ночі віддзьобує карі очі. Карі очі, чорні брови не діждалися любові. А над серед селом ворон кряче, на чужині мати плаче, плаче мати на чужині, а син в тюрмі за родину.
Рости, рости, черемшино, широкося розростай. Ти молода дівчинонько, про кохання забувай. Ти молода дівчинонько.